Днями національний виробник курячих яєць «Ясенсвіт», який входить до складу групи компаній «Овостар Юніон», провів «Рітейл-день» – День якості – захід, що об'єднав більше двадцяти торгівельних мереж України на базі виробничих потужностей компанії в місті Васильків Київської області.
Впервые в Украине проводится мероприятие подобного масштаба, когда на производственной площадке собрались представители более двадцати торговых сетей, чтобы убедиться в высоких стандартах качества производимой продукции.
Учасники Дня якості побачили останні світові досягнення в галузі птахівництва, представлені в Україні виключно компанією «Ясенсвіт», і переконали, що використання сучасного обладнання та передових технологій безпосередньо впливає на позитивні показники продуктивності та високої якості яйця. Завдяки успішному виходу на ай пі о у Варшаві в червні дві тисячі одинадцятого року в рамках першої інвестиційної програми компанія провела масштабну реконструкцію. За минулий рік збудовано дев'ять нових пташників.
Наши птичники самые большие в Украине. Количество птицемест составляет триста девять тысяч поголовья. Вся система птичника автоматизирована. Э, то есть э, есть система раздачи кормов, э, выгрузка помета и транспортировка яйца к сортировочной машине.
На фабриці суворо стежать за раціоном птиці. В рецептурі не використовується білок тваринного походження. Це безпосередньо впливає на кількість поживних речовин в яйці. Дозволити собі купувати таку продукцію мають можливість тільки торгівельні мережі, що орієнтовані на якість.
Quality is not only about product itself, it's also we are also taking and, and supporting a lot of supplier regarding the development of the packaging to preserve the quality.
Наша торгівельна мережа приділяє увагу не тільки якості самого продукту, але і якості упаковки. Ми єдина в Україні мережа, сертифікована за стандартами ай еф ес, тому підтримуємо тільки тих постачальників, які інвестують саме в якість свого продукту.
We also give a lot of support regarding uh, how to maintain and also a huge focus on all the cold chain.
Сьогодні якість продуктів харчування є основним показником, який найбільше цікавить українських споживачів і забезпечує розвиток будь-якої компанії. Саме тому День рітейла став актуальною подією для ринку харчової промисловості.